Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
У Бердичівській музичній школі подвійне свято. Свято перше – професійне, Всесвітній день музики. Свято друге – це ось ці дітлахи, які всього місяць навчаються у музикалці і вперше вийшли на її сцену. Традиційний день першокласника зібрав у закладі усіх, хто починає нерівно дихати при слові «музика». Для когось із маленьких виконавців нинішній день стане першим кроком до своєї професії, впевнені керівники міста і школи. І приємно, що крок цей вони зроблять саме у цих стінах.
Музика у виконанні бердичівлян звучить по всьому світу. І пісню теж у, у, у виконанні наших бердичівлян можна почути не тільки в нашому місті, в нашій області чи в нашій країні. Її теж знають в усьому світі. І саме приємно те, що багатьох із них це випускники наших закладів, нашої музичної школи. Це ті, хто відвідував Палац культури. І приємно відмічати, що в місті сьогодні є можливість реалізувати свої творчі здібності нашій молоді.
Ви вступили і зробили перші кроки в світ чудового, прекрасного. Ви почали знайомитись з світом музики. То ви сумуєте, то радієте, то задумуєтесь. Музика, як, ні, як ніяке інше мистецтво, діє на наші емоції. А емоції – це чарівні, тонкі струни нашої душі.
шістдесят сім першачків пішли цього року до музичної школи. Власне, вступити сюди, кажуть вчителі, бажало вдвічі більше, та нелегкий конкурс пройшли найталановитіші. Найзавзятіші та найвідданіші робитимуть з бердичівських Іринок, Анюток та Петриків королев та королів нотного стану.
Ми з кожним роком знаходимо якісь нові ідеї, якісь цікаві напрями, намагаємося вчити так, як не вчили попередній рік. Чому? Тому що хочеться з кожною групою щось знайти цікавого, особливого, і кожна дитина є особистістю. Чого б ми прагнули, чого ми хочемо досягти? Ми хочемо прийти до того, щоб людина була талановита, і цей талант в чомусь проявлявся. Ми хочемо, щоб навчити так, щоб було видно, що дитина дійсно музично обдарована, що вона може навчатися і вона може відтворити свій певний якийсь особливість свою, свого характеру, свого, своїх вмінь, свій такий, можна сказати, зараз вже в нашому розумінні ікс-фактор. Він є у нас обов'язково.
Прем'єра сезону лише у Бердичеві і далеко не востаннє, спеціально для першачків. Підкорювачі американських прерій – відчайдушний ковбойський секстет, який у перервах між виконанням джазових бойовиків перетворюється на звичайних викладачів музики. Сьогодні учасники ансамблю «Діксіленд» є прикладом для першокласників. Завтра ті стануть їхніми колегами. Поки що все чудово і заманливо, і лише один директор знає, що все так і залишиться при одній умові. Умова ця – гідне фінансування.
Воно йде сьогодні по кількості населення, і тому кожен рік, а не то, що кожен, а із року в рік, його хватає на дев'ять-десять місяців. Але, бачите, сьогодні школа існує і в області, яка єдина, яка не втратила контингент учнів. Всі інші школи по п'ятдесят, навіть по шістдесят, по сімдесят відсотків втратили. Завдяки територіальній громаді, яку очолює міський голова Василь Константинович Мазур, додаткове фінансування завжди школа отримує. І ми живемо повноцінною, повноцінним життям.